Що змінилося за останній місяць в рейтингах партій. Найбільші зміни, які зафіксовані, це зменшення чисельності тих, хто готовий взагалі брати участь у виборах. Готовий, тобто не тільки сказав, що він прийде, а він ще і визначився, за кого буде голосувати. Картина виглядає таким чином. Місяць тому, тобто наприкінці серпня, готовими голосувати було 58% виборців, і з них, якщо взяти всі подані голоси за 100%, то 37% голосів було подано за блок Петра Порошенка. Зараз, наприкінці вересня, готових голосувати стало помітно менше. На ті 12%, про які говорила Ірина Еріковна. 46% всіх виборців були готові проголосувати за того чи того кандидата. Я думаю, що, безумовно, відсоток тих, хто буде готовий пізніше, не обов'язково буде таким низьким. Тому що ці 2 тижні, коли, ну, точніше 10 днів, коли проходило опитування, проходили зміни об'єднань партій, їх назв, їх лідерів, які фіксувалися публічно. І тому це дуже динамічний час змін питань, за кого ж голосувати, і дискусій, які були. Але якщо брати реальність на момент опитування, то збільшила чисельність прихильників, які з тих, хто проголосував, тільки по відношенню до блока Петра Порошенка з 37 до 44 майже відсотків, і до партії «Батьківщина» з 6,1 до 7,7. А це майже на п'яту частину стало більше прихильників з тих, хто був готовий голосувати раніше.